Що жінці потрібно для повного щастя?
Навряд чи мужчинам збагнути це вдасться.
Та все, щоб життя вам здавалося раєм.
Сьогодні від щирого серця бажаєм
здобутків у праці, погоди ясної,
здоров'я міцного і любові палкої.
Дітей дуже чемних і дуже слухняних.
Щоб в школі не мали оцінок поганих.
Свекрух, щоб жили якомога подалі.
А дім обминали всі біди й печалі.
Кохання палючого, як в серіалі.
Не менш як п'ять фільмів на кожнім каналі.
Сусідів і зверху, і знизу, безшумних.
А діток веселих, красивих, розумних.
Відпусток широко на Чорному морі.
Тістечок смачненьких без зайвих калорій. Щоб завжди стрункими і бадьорими були.
А про целюліт ви ніколи не чули.
Аби як модельки ви мали фігури.
І вас залюбки малювали з натури.
Духів від Діора, вбрання від Версаче.
Машини на марок, щоб везли на дачі.
Аби начальство ваш труд цінувало.
Та вас за роботу не раз відзначало.
Платило постійну пристойну зарплату.
Аби вистачало на хліб і на хату.
І за те, що горуєте тяжко, як бджілки.
Хай вам М Т С подарує мобілки.
І з євроремонтом квартири придбати.
Щоб можна було в них на конях гасати.
Прикрас діамантів на сорок каратів.
Щоб вуха не в'янули ваші від матів.
Ну, мабуть, пора вже підводити риску.
Ще зичимо вам нормального тиску.
Щоб сонечко ясно світило із неба.
Ну що ще для повного щастя вам треба?
Якщо щось забули, ви нам вибачайте.
І подумки самі до всього додайте.
Доброго дня, шановні наші жінки. Від щирого серця хочу вас привітати з цим великим святом, у який ми шануємо пам'ять мамам, нашим близьким сестрам, іншим жінкам. Тому сьогоднішній день я хочу присвятити саме поздоровленням з нашим шановним співробітникам, жінкам, які працюють з нами вже багато років, і всім студенткам, які є заслугою не тільки нашого факультету, а і нашого університету. Ми бажаємо від чоловіків здоров'я, успіхів у їхньому навчанні.